Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас знову вітати на гостині у вечірньої казки.
Привіт, малята!
Ой, Юлю, а де це наш кицик?
Мені теж дивно, я його сьогодні не бачила. А може, він в хованки з нами грається і десь заховався.
Ну, не знаю, не знаю. Він нас хоч і бешкетник, але зустрічі з малятами ніколи не пропускав.
Так.
О, кицик!
Доброго вечора, малята. Вибачте, я трішки запізнився. Все, можна починати.
Кицику, кицику.
Що?
А ж де ж ти був? Ми вже аж затурбувалися.
Я трішечки запізнився.
Може, ти?
Ви знаєте, я завжди хочу встигнути на останню хвилину, але цього разу маршрутка так повільно їхала, що я спізнився. Ну, вибачте.
Зрозуміло, кицику.
Ага.
А чому ж ти спізнився, кицику? Поясни, будь ласка.
Ну що, я хочу вийти раніше, але коли я збираюся, то постійно щось заважає. То якийсь серіал почнеться цікавий, то пиріжка знайду, там почну його їсти, то щось штани брудні. Ну, постійно якісь справи мене наслідують. О.
Кицику, то виходить, ти запізнюєшся не через серйозні якісь речі.
Ну, як це не через серйозні?
Так, а
Через серйозні!
через дрібниці.
Та які там дрібниці?
Так.
Це дрібниці, кицику.
І ти просто марнуєш свій час на них.
Ну, подумаєш, трішечки спізнився, нічого страшного.
Так.
О, навіть наша скринька щось хоче тобі сказати.
Ну, що ж там таке, га?
Давайте подивимося.
Давайте.
Невже про мене щось розповість сьогодні, а?
Звичайно, я думаю, згаяного часу й конем не доженеш.
О,
Бач, яка гарна мудрість і справедлива, тому що дійсно той час, який ми втрачаємо, ми потім точно ніяк не наздоженемо.
о, оце таке. А що я? Що я? Я нічого поганого не робив. Воно якось само так виходить, ага.
Ну, кицику, так стається, тому що ти нічого не плануєш і потім нічого і не встигаєш.
Ну, та я ще нічого, я ще нічого. А от у мене є друг Микола. О, то він взагалі нічого не планує. <laughs> Він взагалі не може зібратися вранці в школу. Ого, то таке. <laughs> А я то швидко збираюся, ага.
А ще мені мама казала, що хто запізнюється, то це дуже погано.
Що?
У того слабка сила волі.
Що, в мене слабка? В мене слабка сила волі? Того, та в мене така сила волі. Ви знаєте, годинник, чи цей, не, ви знаєте, будильник лише півгодини дзвенить, щоб я піднявся. І мама лише з другого разу мене будить в школу. О!
З цього й починаються всі твої проблеми, кицику.
Що?
Звичайно, у твого друга ситуація ще гірша, але все-таки ти маєш навчитися боротися зі своєю лінню і недисциплінованістю, а потім допоможеш і своєму другу, і ви разом будете все робити вчасно.
О. А як же мені навчитися, а?
Я не знаю.
Ну, по-перше, тобі треба навчитися все планувати.
Угу.
Тобто всі свої справи, які в тебе є на день, потрібно записувати, і потім ти з легкістю будеш згадувати про них і виконувати.
А в мене є щоденник, куди я записую усе домашнє завдання і знаю, що робити на слідущий вівторок.
Ой, та яка різниця? Годиною раніше, годиною пізніше, ну.
Кицику, хотіла б я оце від тебе почути, коли б у цю хвилину роздавали безкоштовне морозиво, а ти б не встиг.
Угу. Морозиво? О, якби морозиво роздавали, то я б встиг би, це точно.
Так, Юлі.
<laughs>
Так, дійсно, було б смішно тебе побачити в такій ситуації, і ти б точно тоді пошкодував, що не зробив все вчасно і пропустив таку подію.
Так.
А от наші маленькі телеглядачі завжди вчасно дивляться вечірню казку, тому завжди потрапляють на ще один цікавий мультик. Правильно, друзі?
Ну, правильно, давайте вже дивитися мультик, а?
Так. Давайте.
Хе-хе, давайте.
Так, кицику,
Мяу.
Давай.
давайте.
Ловись, рибка, велика й маленька.
Гаєм зелененьким. Фу, фу, гидота. Та морала дівчинонька воликом чорненьким. Ай, щоб вас. О, хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Ловись, рибка, велика й маленька.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі.
Івасику, Телесику, ну підожди ж, шибеник.
Побігла Зміївна до коваля.
А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері.
Коваль злякався і скував.
Тьфу.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Швидше, швидше, човнику, до бережка, то моя матінка прийшла, вечеряти принесла. Мамо, де ви?
А ось де я.
Ой, таточку, матінка, рятуйте! Ой, лишенько, пропав наш Івасик.
Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу.
З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу. Та дивись, ледащо, щоб не втік.
Сідай на лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та ні, бо сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так. Ай! Ой, держи його!
Ой, держи його, держи його. А, підсади.
Ай! От тобі, а от тобі, от тобі!
Ой, ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Посторіжи його.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Зроби мені залізні зуби та швидше.
І коваль скував їй залізні зуби.
А, боїшся, з'їм я тебе.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та однесіть до Ніколи нам! Хай тебе задні візьмуть. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Ніколи нам. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та однеси до матінки.
Сідай та швидше. Ну, шибеник, ой, рятуйте, люди добрі, ой, ой.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені. Наче хтось гукає.
Та тобі почулося.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені, наче Івасик. Мій синочку, живий.
Який чудовий мультик. А ви знаєте, а якби я спізнився ще більше, то я б міг би його не побачити, а?
Отож, кицику, роби висновки.
Угу.
Оце добре, що ти це зрозумів.
Угу.
Так, кицику, а то що ж виходить? Ти сам потім нервуєш, бо не встигаєш, люди турбуються, які тебе чекають, і у всіх неприємні емоції. І тих, хто спізнюється, зазвичай не дуже люблять, тому що враження від таких запізнень далеко не найкраще, навіть якщо ти сам дуже добрий і розумний. Адже ти гаєш не лише свій час, а й час тих людей, які тебе чекають. А вони можуть або не дочекатися тебе, або потім не встигати на власні справи.
А ще в нас у школі одна дівчинка завжди запізнюється, і на неї вчителька дуже кричить і сердиться.
Ну от бачите, бо такі люди відразу показують, що вони безвідповідальні і їм не можна доручити серйозної справи.
Угу. Я все зрозумів. Я все зрозумів. Коли я запізнююсь, то я можу підвести не тільки себе, а ще й інших людей. Правильно, а?
Так.
Звичайно, кицику.
Ну, більше не буду. Я буду виходити раніше, добре?
Добре, кицику, домовилися. І ти це пообіцяв не лише нам з Ділею, а всім нашим маленьким телеглядачам. А такі обіцянки треба дотримуватися.
Угу. Обіцяю, обіцяю. Мяу.
Ну то що ж, будеш завтра вибирати записничок, формувати свої плани, свій графік, писати час кожної події, яка на тебе чекає. Але це вже все буде завтра, бо зараз час пізній і нам треба прощатися. На добраніч, мої любі, ніколи не запізнюйтеся і солодких та казкових вам снів.
На добраніч, малята!
Бувайте, бувайте, малята. Зустрінемося з вами завтра. Мяу.